Чого ти ходиш на могилу? Тарас Григорович Шевченко. Чого ти ходиш на могилу? Насилу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі, моя голубко сизокрила? Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає і сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібніє роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світа, зов'ю йому кубелечко і сама прилину. Будем щебетати з милим на калині, будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широка я, висока я, калино моя, не водою до схід сонця поливаная. Широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці знайдуть мене люди, мене осміють, і широкі віти твої діти обірвуть. Вранці, рано на калині, пташка щебетала. Під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилось молодеє, навіки спочило. Вставало сонце з-за могили, раділи люди встаючи, а мати спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала ждучи.